Скільки ви витрачаєте на оренду житла?
11 тисяч. У нас однокімнатна квартира, дуже затишна кухня. Ми там проводимо всі вечори, їмо завжди.
Ще роли від Пронто. Ви троє проживаєте?
Так.
Як ви думаєте, наступний учасник подумає, що це велика сума за орендну плату?
Я думаю, що ні.
Попередній учасник платить за оренду житла 11 тисяч гривень. Як ти думаєш, це багато?
Думаю, якраз нормально.
Розкажи мені, скільки ти витрачаєш на оренду житла за роли від Пронто?
За квартиру двокімнатку 10 тисяч гривень.
Мгм.
Живу з двома подругами.
Як ти думаєш, наступна людина подумає, що це велика сума за орендну плату чи ні?
Думаю, ні.
Попередня людина платить за оренду житла 10 тисяч гривень. Як ти думаєш, це багато?
Ну, середня ціна.
Розкажи, скільки ви витрачаєте на оренду житла за роли від Пронто?
Витрачаю 5 тисяч гривень. Це без комунальних. Район БАМ, трьохкімнатна квартира.
Наступний учасник подумає, що це велика сума за орендну плату чи ні?
Ні.
Попередня людина орендує житло за 5 тисяч гривень. Як ти думаєш, це багато?
Нормально, як для Франківська.
Розкажи за роли від Пронто, скільки ти витрачаєш на оренду житла.
Я гуртожиток маю, 800 гривень плачу. В кімнаті троє людей живе. Умови плюс-мінус можуть бути.
Якщо ти підписаний на Пронто, тоді даю тобі ще один пакет ролів.
Підписаний.
Та, ти підписаний, тримай цей додатковий пакет ролів для тебе, а ти підпишись.